У цей день сто чотири роки тому проголосили Акт Злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Відбулось об'єднання українських земель. Здійснилися віковічні мрії, якими жили й за які умирали кращі сини України. Йшлося в універсалі Директорії У Ен Ер. Після цього ще не одне покоління українських доньок та синів боролося за самостійність і соборність нашої держави. А коли радянський окупаційний режим намагався придушити це прагнення, воно набувало лише більшої сили. З думкою про соборність України двадцять першого січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року мільйони українців вишикувалися у живий ланцюг, з'єднавши Івано-Франківськ, Львів та Київ, а довкола них й інші міста та села України. Так само зараз наші люди, попри те, що перебувають в різних куточках України чи світу через воєнні дії Росії, вони серцем тут і спрямовують свої думки і дії воєдино до очікуваної перемоги. Відстоїмо нашу землю, відстоїмо себе у єдності. Сьогодні, як і понад століття тому, Україна продовжує боротьбу за незалежність та своє існування. Наші воїни знищують російського агресора на передовій, а весь український народ, який об'єднався в ці важкі часи, пришвидшує перемогу на інших важливих фронтах. Сьогодні соборність для України – це деокупація всіх наших територій, захоплених ворогом, відновлення єдності із Донеччиною, Луганщиною та Кримом. І наша боротьба все ще триває. Проте всі ми, українці, увесь світ, знаємо одне – ми переможемо ворога. Захистити Україну, зберегти суверенітет, відстояти власне майбутнє – наш обов'язок. Слава соборній Україні! Слава Зе Се У!
Мечем рубана та нескорена, я не бідна, я пограбована, калиновою солов'їною, Богом названа Україною. Була панною, ішла бранкою, душу гріла я вишиванкою і молилася не чужинською, українською, материнською. В небо шляхом я піднімалась, боронилася, не здавалась, стану гордо я над руїною, Богом названа Україною.
Ти думав, що я миюся слізьми, впаду перед тобою на коліна? Нащадку сумнозвісної орди, не по зубах тобі я, Україна. Я нація, я сила, я народ, я світло, що ніколи не згасає, я правда без прогнилих нагород, я істинна любов, що не вмирає.
Ти думав, я струмочок без води? А я ріка стрімка, глибоководна. Я з кожним днем міцнішаю, а ти все нижче, нижче падаєш в безодню.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. До суду тебе не скують вороги, і руки не торкнуться ворожі. Стоять твої вірні сини навкруги, з шаблями у руках насторожі.
Стефанія, розквітає поле, вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово. Перемога буде за нами!
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Збережи країну, Боже, дай нам сили. Я так благаю тебе, я так благаю тебе, збережи всіх рідних, поверни матері сина. Я так благаю тебе, тебе, тебе. Можливо, зайві слова, Боже, ти й так усе знаєш, в своєму слові сказав. Проси, дитя, не прошу, я благаю, хай промине вже цей жах. Дай спокій тим, хто страждає, хай те зло вже сконає. Збережи країну, Боже, дай нам сили. Я так благаю тебе, я так благаю тебе.